Один із свіжих прикладів: нещодавно відбулася реалізація в Херсонській області, якраз поряд зі мною знаходиться губернатор пан Прокудін. Значить, місцевий мешканець, негідник, який нами був затриманий десятого квітня, організовував разом з ворожими спецслужбами замах на пана Прокудіна. З глибини дванадцяти кілометрів був запущений новий зразок ворожого еф пі ві-дрона. Безпосередньо на місці візуальне спостереження, яке здійснював цей негідник, він і коригував вогонь, по суті, по автівці пана Прокудіна. Все це вдалося задокументувати. Він затриманий на стадії завершеного замаху. Ворожий дрон за рахунок наших ребів посаджений своєчасно. Окрім цього, ще дванадцять епізодів. Це робота і по військовим, і по О Пе Ка, і по цілому обстановці всередині Херсонської області. До речі, дякую пану Прокудіну за те, що він з врахуванням свого і правоохоронного досвіду відповідно перейнявся і посприяв відповідній нашій реалізації. Також Ес Бе У протидіє проникненню ворога на об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі і через кіберпростір. Блокуємо спроби розвідати маршрути руху міжнародної допомоги, локації підприємств О Пе Ка. Серед крайніх буквально реалізацій затриманий агент Еф Ес Бе у Дніпрі, який знімав на телефон ТЕС і готував відповідні удари. Затримали колишнього міліціонера на Запоріжжі разом з колегами з внутрішньої безпеки Нацполу, який працював дуже тісно по об'єктах О Пе Ка. Затримали декілька співробітників Укрзалізниці, які давали інформацію ворогу щодо логістичних переміщень зброї і засобів ураження. Ну і цей процес він постійно триває, це буквально там крайні наші реалізації. Взагалом за минулий рік сорок сім виявлено, задокументовано агентурних мереж, всі ці негідники затримані. З початку цього року їх уже одинадцять.